Яке пиво найсмачніше? Давайте дегустувати. Мабуть, 90% із цього я ні разу не пила, тому буде дуже цікаво спробувати. Це всі зразки, які ви просили показати у цьому відео, і я, спираючись на ваші смаки, надіюся, що воно буде смачне. Дивіться, ось перше таке Холстен називається. Виробник у нас це місто Запоріжжя, Україна. Ох, пахне не дуже. Колір дуже гарний, мені подобається. Куштуємо. І на смак нічого, знаєте, відчувається щось таке незрозуміле тут. <clears throat> А що це таке? Солод карамельний. Це, мабуть, карамельний солод такий дає якийсь, знаєте, трошки солодковатий смак. Ну, <sighs> нормальне. Давайте далі. Зіберт. Хто пив Зіберт? Як вам? 4 обороти. А тут скільки? 4,7. Це трошки легше. А хто Зіберт у нас робить? Назва така, наче німецька якась, знаєте. Коротше, потужності знаходяться в місті Київ. І тут у нас тільки солод, ячмінь і хміль. Все, більше нічого нема. Значить, має бути найнатуральніше. Це пахне краще. А по кольору майже однакове. І на смак воно краще, люди. Таке м'якіше, знаєте. Ну, може, комусь більше подобається, щоб воно таке агресивніше було, але це краще. Перша приватна броварня. Ось таке. Виробник місто Львів, виявляється. Оборотів тут 4,3. О боже, який запах. Що вони сюди наколотили, люди? Екстракт апельсинової цедри. Во, апельсином пахне. Коріандр та хміль. Боже, люди, який в нього присмак. Присмак просто божественний у цього. Давайте біле. Я його куштувала раніше. Цікаво, як зараз воно по смаку. Зіпсувалося чи не дуже. Бо раніше воно мені смачне було. <laughs> А як зараз, не знаю. Коротше, дуже погано надруковано, важко читати. Так що давайте куштувати. 4,8. Майже 5 оборотів у ньому. Воно не фільтроване, бачите? Чи то в мене смаки змінилися, чи то біле змінилося, не сподобалось. Уже б чимось би і похрумтіти, знаєте. М? А люк з лисичками то топчик, люди. А давайте чайку, яка мені так важко дісталася. Чайка 4,1 оборотів. Виробляють його теж у Радомишлі, Житомирська область, люди, там, де і біле. Може, вони ще й схожі по смаку будуть?
Не знаю, люди, чого ви його так хотіли, нічого тут такого немає. Так, що це за козел такий? <laughs> Дивіться. Хто козел пробував? Смачний він чи ні? Тут тільки вода і солод ячмінний. По оборотах у нас тут 4, теж легеньке. А виробляється цей козел у нас. А, тут ще, бачите, вироблено в Україні за ліцензією та під контролем компанії бла-бла-бла Чехія. Тобто це чеське пиво, але вони тут контролюють його виробництво, щоб все тут було у них чотенько. Значить, що? Має бути найкраще воно, як ви вважаєте? Козел має цей дуже такий гіркуватий присмак. Я не люблю такий присмак, тому мені не дуже сподобалось. Але для цінувачів він буде смачний. Давайте далі. Янтар ось такий. Вони змінили дизайн, мабуть, бо я його зовсім не впізнала. І виробляє нас цей янтар місто Миколаїв, вулиця Янтарна. Це, мабуть, вони назвали в честь вулиці, де вони його виробляють, ні? Вулиця Янтарна, пиво Янтар. Є трохи гірчинки, але в міру. Ну, але присмак не сподобався. Так. Тепер понятно, що мені Арсенал радили. <laughs> Тут 8 оборотів алкоголя. <laughs> Люди, ви що? А я думаю, чого його всі так хвалять, таке воно хороше. Коротше, з Запоріжжям щось пов'язано там. Не бачу я нічого, воно там все виблискує, мені нічого не видно. Пахне добре. А знаєте, люди, не дарма його хвалили. І це далеко не із-за того, що тут 8 оборотів. Воно реально дуже смачне. А вам яке більше з цього пива подобається? Пишіть у коментарях.